Вітаю! Це канал Ковадло грай. Я зараз вам розкажу, як поставити українську локалізацію на гру Sekiro Shadows Die Twice. Спочатку нам потрібно зайти на сайт kuli крапка com крапка ua, ссылку я дам в опис. На цьому сайті ми одразу можемо знайти локалізацію нашої гри. Оскільки вона є неофіційною, тому і ставити її потрібно дещо специфічно. Для цього ми спочатку зайдемо в інструкції та прогорнемо до розділу, який буде нам потрібен, а саме встановлення озвучки на П К. Перші два пункти ми можемо пропустити через те, що у нас на сайті одразу є пряма ссылка на скачування двох потрібних нам файлів. Промотуємо вниз та клацаємо на кнопку «Завантажити». Погоджуємося з цим вікном та скачуємо потрібний для нас архів. Обираємо будь-яку підходящу для нас папку. Далі, згідно інструкції, нам потрібно знайти кореневу папку нашої гри. Як її знайти, зараз покажу. Заходимо в нашу Steam бібліотеку, знаходимо в пошуку гру Sekiro, права кнопка миші, управління, розташування локальних файлів. Наступне, що нам потрібно зробити, це розархівувати скачані нами файли та перемістити їх у кореневу папку гри. У мене ці файли вже були встановлені, але для наглядності я покажу вам варіант із заміною. Наступний крок – це замінити мову в Steam на німецьку. Як це зробити, показую. Також права кнопка миші, властивості. Тут нам потрібно вибрати буде саме німецьку. Для того, щоб перевірити та показати, що все працює, я зараз запущу для вас гру. А поки гра запускається, прошу вліпити лайк цьому відео, якщо вам було корисне, прошу підписатись. Також хочу зауважити, що на цьому каналі є повне проходження Sekiro на платину, там ти знайдеш точно для себе щось цікаве. Доки я рекламував цей канал, ми вже бачимо наші перші зміни в Sekiro. Я вас вітаю з успішною українізацією Sekiro. Бережіть себе, допомагайте З С У. Далі буде.